Друзі, вітаю на каналі. Сьогодні середа, а ми приїхали на заняття з художнього навчання. На другому поверсі в цьому приміщенні знаходиться музична школа, а на першому поверсі відділ освіти, бібліотека, а також там танці в них і художній клас. На жаль, я не можу показати, хто сидить на уроці, бо батьки проти, щоб знімати відео, показувати своїх дітей.
Скучу за тобою. Оля, знаю. Настя. Да? Я тоді пішла. Будете малювати? Хорошо.
Олечка там, да, малювала? Малювала Оля. Да? Оля малювала. Картинку малювала. Да? Ти бачив картинку? Бачив? Оля малювала картинку. Да? Тимко, бачив картинку? Де квіточки? Квіточки, да? Прийшли подивитися на квіточки, поки чекаємо Олю. Оля займається в художній школі разом з, зі своєю подружкою, односельчанкою. Вони їдуть разом з села. Це останнім часом я їх підвожу. Чекаю їх і забираю. Зараз малюнки такі тематичні. Тема осіння, але в нас ще є деревця з зеленими листочками. Позаду мене це шовковиця там ззаду, а це не знаю, якийсь кущик. Якийсь кущик тут росте. Це ми біля музичної школи тут. У Олі заняття по малюванню із понеділка і середа. Зараз у школі холодно, тому їх відпускають раніше. Шість уроків закінчується у чотирнадцять нуль нуль. Тому ми одразу і приїхали сюди, діток небагато, вони тихенько собі малюють, бо вже туди далі дуже багато діток і шумно сильно. В основному дітки такі такого дитсадовського віку. Ну, і, звичайно, вони довго сидіти не можуть, тому шумлять. Так як ми займаємося в першу зміну в школі, тому сюди приїжджаємо на другу зміну. А на другу зміну тут інша вчителька вже працює і е, інші дітки.
Тому так вийшло. В минулому році у нас була Лідія Павлівна, вчителька, дуже хороша, дуже талановита, але, на жаль, ми не потрапляємо до неї на уроки. Я думаю, що з цією новою молодою вчителькою в них теж буде все добре. Коротше, мама вчора попробувала трошки айву, поїла і дивлюся, що в нього на щічках трошки червоне. Нема в мене досвіду з старшими дітками. Не їла я айву, не пробувала, вірніше. Ну, це бачу вже, що не підходить, тому не будемо ризикувати. Варенячко я трошки проварила, дуже таке смачне вийшло. Є новий рецептик, якщо буде час, знімемо, покажемо у мами рецепт. І зробимо таку айву, як подається до солодких страв. Ми сьогодні приїхали раніше, бо в школі звичайні навчання скорочено, і ми приїхали о чотирнадцятій тридцять, хоча у них заняття починаються о п'ятнадцятій сорок п'ять. Тому у них буде два заняття. Перше заняття в класі з першою групою будуть малювати, а друге заняття вони мають виходити на двір. Їхня група буде малювати сьогодні на дворі. Я хочу дуже побачити, що вони будуть саме робити, тому що це вперше. Дуже цікаво. Погода дозволяє. На дворі сонечко, вони в парку будуть малювати. Якщо вийде зняти, я не знімаю чужих дітей. Хочу тільки показати малюнки, які дітки талановиті, як вони стараються. Коли на уроці дуже шумно, то не можна, не можуть сконцентруватися, особливо старші. А коли тишина, то, звичайно, нічого не заважає, і діти можуть творити, малювати. Я сама люблю щось робити, коли мені не заважають, коли щось приходить, думки якісь, або щось слухати, але так дуже тихо.
Дивися. Снігурка. А що такий красний? Клас.
А, мені ще надо.
Дітки малюють, дуже гарно виходить. Кожен малює те, що він бачить. Ти диви. А ми вже вдома. Поїли, щось виредуємо. Да? Якась на щічках така трошки краснота. Тут ні, ось, ось з цієї сторони, отут у нас. Вчора я спробувала цю айву і читала, що від неї може бути. Він трошки вередливий такий. Я тут хотіла погладити, заправити постіль, але він не дає мені це зробити. А сьогодні взагалі я нічого не варила. Їла я кавун із вертутою, а Олег на роботі, Оля в школі. А як поїхали в музичну, то Оля зайшла в магазин і каже, хочу вермішель. Вона собі вже запарила вермішель, їсть, а я нічого не варила, тільки почала чистити картоплю, поняла, що це буде довго і з Тімою це неможливо. Так що сьогодні була вихідна від кухні.